Вітаю вас, друзі! Російські терористи ніяк не заспокояться і продовжують атакувати цивільні об'єкти нашої країни. Цієї ночі вони здійснили чергову масовану комбіновану атаку із застосуванням балістики, крилатих ракет і безпілотників. Цілили передусім по об'єктах енергетики на заході нашої країни, але серйозно постраждало також і Запоріжжя. У Запоріжжі внаслідок російської атаки постраждали майже двадцять людей, серед них шестеро – це діти, троє дівчаток та троє хлопчиків віком від трьох до шести років. На жаль, є також іще двоє загиблих. Оскільки російська армія не може завоювати Україну, Владімір Путін вирішив посилити терористичні атаки проти цивільних і знову махає ядерною дубиною.
Пуск на Вашингтон.
Говорил Владимир Путин и о нашей ракете «Буревестник». Президент подчеркнул, это прорыв не только в повышении обороноспособности России, но и в науке.
Учора відірваний від реальності поїхавший дегенерат Владімір Путін вирішив знову погрожувати завуальовано Сполученим Штатам Америки. Бійся, бійся, Вашингтон, у росіян є ядерна бомба.
Противоядия и средств противодействия против него на сегодняшний день нет. Аналогов ни у кого на сегодняшний день нет.
Є тільки одна дуже серйозна проблема. Росіяни намагаються лякати Трампа, а він усе ніяк не лякається.
Сполучені Штати мають більше ядерної зброї, ніж будь-яка інша країна.
Але ми із вами маємо усвідомлювати, що найважливіші події зараз відбуваються саме на полі бою. І там потрібна наша із вами допомога. Ми маємо багато, дуже багато незакритих запитів із Донеччини, і я прошу ваші дві гривні на русоріз для доброї справи.
И начнут просто резать, убивать русню. Будет русорез, как уже в народе говорят.
Усі реквізити, як завжди, ви можете знайти в описі до цього відео. А якщо ви представник бізнесу, можете нам іще написати, домовимося про співпрацю. Пошту нашого фонду я теж лишаю в описі, обов'язково долучайтеся. Ну і не забувайте долучатися до мого ютуб каналу, це теж важливо. Учора Владімір Путін, як ви вже здогадалися, виступав із черговим стендапом. Він припхався до військового шпиталю, де зустрівся із дуже тяжко пораненими російськими військовими, які вишикувалися і одразу одягли військову форму. Про що Владімір Путін міг би говорити із, наче як пораненими російськими військовими у шпиталі? А вже ж про випробування суперзброї.
Вы должны это знать. Вчера провели еще одно испытание, еще одного перспективного комплекса. Это подводный, безэкипажный, безэкипажное подводное изделие «Посейдон».
За останній тиждень Владімір Путін вже втретє оголошує про випробування російської ядерної зброї. І, звісно, це абсолютно зовсім ніяк не пов'язано із тим, що Трамп запровадив проти так званої Росії, проти компанії «Роснефть» і «Лукойл» санкції.
Мощность «Посейдона» Значительно превышает мощность даже самой нашей перспективной ракеты межконтинентальной дальности «Сармат».
Розповіді про Посейдони, Сармати, Буревєсники спрямовані тільки до однієї людини зараз, до Дональда Трампа, який чомусь вперто не хоче лякатися оцих завуальованих погроз. Ну, може, хоча б Британія злякається.
Остров столь мал, что лишь одной ракеты «Сармат» достаточно, чтобы его утопить раз и навсегда. Это всего лишь один пуск, Борис, а Англии нет.
Неймовірно страшні мультики. І усе було би добре, можна було би навіть уявити, що Трамп таки налякається, якби Владімір Путін не вирішив сказати дещо, що зіпсувало усі його погрози.
Такой в мире нет, как «Сармат». И у нас он еще не, на, на дежурстве не стоит. Скоро появится на дежурстве.
Чекайте, чекайте, як це? Сармат тільки скоро з'явиться на бойовому чергуванні.
Це ж було вже.
І ще у дві тисячі двадцять третьому році Владімір Путін двічі оголошував, що от-от вже зовсім скоро той самий Сармат, про який він сказав, має стати на бойове чергування.
В этом году на боевое дежурство заступают первые пусковые установки ракетного комплекса «Сармат». В ближайшее время на боевое дежурство заступят первые пусковые установки комплекса «Сармат» с новой тяжелой ракетой.
Вже наступного року, у дві тисячі двадцять четвертому, Владімір Путін запевняв, що Сармат вже став на бойове чергування і зовсім скоро усі зможуть побачити це. Бійся, тоді ще Байден.
Войска поставлены первые серийные тяжелые баллистические ракеты «Сармат». Мы скоро продемонстрируем их в районах базирования на боевом дежурстве.
Паралельно у дві тисячі двадцять третьому році тоді ще міністр оборони так званої Росії Шойгу намагався поставити Сармат на бойове чергування, але потім переніс ці плани на дві тисячі двадцять четвертий.
В ракетных войсках стратегического назначения завершить работы по постановке на боевое дежурство стратегического ракетного комплекса «Сармат».
І от якщо раніше і у дві тисячі двадцять третьому, і у двадцять четвертому роках Путін та Шойгу вже ставили Сармат на бойове чергування, то як тільки зараз наприкінці двадцять п'ятого Путін планує його поставити?
Такой в мире нет, как «Сармат». И у нас он еще не, на, на дежурстве не стоит. Скоро появится на дежурстве.
Може, проблема у тому, що насправді у реальності немає ніякого Сармата? Ну, якісь там розробки є, можливо, є навіть окремі зразки цього Сармату, які вибухають на полігонах, як це сталося у дві тисячі двадцять четвертому році. Учора у мережі з'явилися супутникові знімки із полігону Плесецьк, де мав відбутися запуск тієї самої ракети «Сармат», але щось пішло не так. Ракета, на жаль, без бойової частини вибухнула або просто у шахті, або буквально над нею і зруйнувала пусковий майданчик вщент.
Уважаемые товарищи, Я поздравляю вас с успешным пуском межконтинентальной баллистической ракеты «Сармат».
Не дивно, що погрози Владіміра Путіна не спрацьовують. То сармати самі вибухають, то Путін плутає роки, коли він саме має поставити цей сармат на бойове чергування. І взагалі стратегія Путіна залякати Дональда Трампа – це хибна стратегія. Це іще працювало із Байденом. Байден дійсно вівся на російські ядерні погрози, але у випадку із Трампом усе відбувається навпаки. Після заяв Владіміра Путіна він сказав, що Сполучені Штати Америки проведуть тепер свої ядерні навчання.
У зв'язку з випробувальними програмами інших країн я доручив Міністерству війни розпочати випробування нашої ядерної зброї на паритетній основі. Цей процес розпочнеться негайно.
І ще однією причиною, чому російські погрози не спрацювали, є те, що росіяни занадто часто ними розкидалися. Вони кожен рік по декілька разів вдавалися до ядерних погроз, а потім нічого не ставалося.
Если и дальше э, мы будем в основном предупреждать, то с каждым новым предупреждением эффект, который мы будем получать от этого предупреждения, будет становиться все меньше и меньше.
Але іще у росіян поки не все втрачено, вони досі мають козир у рукаві. Щоби налякати світ і щоби налякати Трампа, вони все ще можуть розбомбити Вороніж.
Я боюсь, как бы у них не было паскудной мысли ядрену бомбочку-то на свою территорию кинуть.
Что если произвести в сотнях километрах на нашей же территории, где-нибудь над Сибирью, термоядерный взрыв,
Что по чужой кидать страшно, а по своей кинем, покажем, какие мы красавчики психически больные.
А давайте построим на Новоземельском полигоне ядерном копию Лондона.
Ну а поки у Кремлі чухають свого орешника у роздумах, як налякати Трампа, американський президент здійснив візит до Республіки Корея. Там йому вручили дуже цінний подарунок, а саме справжнісіньку корону. Тепер Трамп дійсно може вважати себе королем, а потім він зустрівся із лідером комуністичного Китаю Сі Цзіньпінем. За словами американського президента, комуністичний Китай погодився розпочати процес закупівлі американських енергоресурсів, наче як іще Китай погодився продовжити відкриті та вільні поставки рідкісноземельних елементів, які є критично важливими для Сполучених Штатів Америки. Домовилися іще домовлятися, але що стосується саме України, то, судячи з заяви Трампа, ніякого прогресу у розмові із Сі Цзіньпінем не було.
Так, це дійсно обговорювалося. Україна обговорювалася дуже активно. Ми говорили про це довго, і ми обидва будемо працювати разом, щоб побачити, чи зможемо щось зробити. Ми погодилися, що сторони, знаєте, застрягли, воюють, і іноді, мабуть, треба дати їм поборотися. Це божевілля.
Але він допоможе нам, і ми будемо працювати разом над Україною. Багато чого ми не можемо зробити.
А це означає, що так звана Росія не зупиниться у своєму прагненні завоювати Україну. Це означає, що росіяни будуть і далі наступати. Це означає, що Україна має бути готовою до довгої затяжної війни на виснаження, але у нас відбуваються деякі дуже дивні речі. Зараз, як ви напевно знаєте, є дуже складна тяжка ситуація у Покровську та Мирнограді. Логістика на транспорті там відсутня як така. Росіяни перебувають і у Покровську, і у Мирнограді, але в цей самий час деякі військові командири займаються відвертою брехнею. Зокрема, угруповання військ Схід учора спростовувало заяву свого власного речника, який раніше сказав, що російські підрозділи є на околицях Мирнограда, а тепер, виявляється, їх там немає зовсім. От ніколи їх там не було. У реальності ж російські війська, на жаль, є у Мирнограді. Російські солдати пересуваються у північній частині міста. І оця брехня на найвищому рівні розповсюджується, а потім, коли навіть публікуються докази присутності російських військ, угруповання військ «Схід» робить вигляд, що нічого не сталося. Ми із отакою брехнею далеко не заїдемо. Тільки напередодні головнокомандувач підкреслював, що дуже важливо, щоби командири доносили нагору правду, дуже важливо припинити брехати. І от, будь ласка, брехня відбувається публічно, а на неї немає жодної реакції. Утім, це не означає, що ми із вами маємо опускати руки. Ні, ми маємо говорити про наявні проблеми і маємо максимально зараз допомагати нашому війську, яке за минулу добу завдяки вам отримало іще двісті нових еф пі ві.
Ми, підрозділ Курс Емпайр, дякуємо спільноті Стерненка за п'ятдесят русорізів. Разом до перемоги!
Ми, бійці бригади «Буревій» батальйону «Кондор», дякуємо фонду Стерненка за надані дрони «Вінфлай».
Слава Україні!
Героям слава!
Ми, підрозділ Роніни, батальйону безпілотних систем шістдесят п'ятої бригади «Великий Луг», дякуємо спільноті Стерненка за надані сімдесят дронів, які допоможуть нам нищити ворога на нашій землі. Донатимо на Русоріз. Слава Україні!
Героям слава, друзі! Ми зараз зосереджуємо усі зусилля для того, щоб підсилити наші підрозділи на Покровському напрямку новими дронами камікадзе, і перехоплювачами, і звичайними, і дронами на оптоволокні. Дуже потрібна ваша допомога, дуже бракує фінансування. Закликаю вас і далі максимально допомагати силам безпеки та оборони України.